За даними Львів Електротрансу, у Львові опалюється вісімдесят відсотків трамваїв і шістдесят п'ять відсотків тролейбусів. Тому ми, Твоє місто ТВ, взяли з собою такий спеціальний прилад, який називається термометр, і вирішили перевірити, яка температура в електротранспорті Львова. Одразу скажемо, що температура на дворі була мінус п'ять градусів, зараз вона потрохи підіймається, тому вішаємо термометр на поручень і чекаємо, які у нас будуть результати. Ми купили квиточок, їдемо вже третю зупинку, і температура на нашому термометрі піднялася до семи градусів тепла. Нагадаємо, що Львів Електротранс вмикає опалення тільки за температури нуль або нижче за вікном, і температура в самих вагонах має бути десять градусів. Ну що ж, побачимо, дамо цьому трамваю ще пару зупинок. Ми проїхали декілька зупинок, зараз у нас зупинка Стрийський парк і температура на нашому термометрі десять градусів. Цей трамвай повністю пройшов перевірку. Він молодець, Електротранс, ви молодці. Сихівський трамвай, якого чекали мільйони, щодня ним користуються сотні, показав результат значно більше одиниці, але ми зайдемо в тролейбуси, адже тролейбуси – то є взагалі окремий світ в транспорті Львова. Температура на дворі у нас, як завжди, мінус чотири градуса. Подивимося, який результат нам дасть новесенький двадцять четвертий тролейбус. Напевно, він оновлений, але нічого, хай буде як новесенький. Починаємо з мінусу. Як казав класик української літератури, автор хіта «Моя машина», інколи коментатор, інколи політик, інколи просто досить хороший чоловік Святослав Вакарчук. Холодно. Холодно.
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно.
Дуже зимно, ви знаєте, там.
Дуже зимно. Та, а ви знаєте, що якщо зимно, можна підійти до водія, попросити, він має включити опалення?
Не знали, добре, будемо знати. Я думала, що в тролейбусах немає такого, тільки маршрут.
Не знали про таке? Так. А ви, до речі, давно їдете над цим тролейбусом?
Ну, їжджу, але так, якби, як нема тролейбуса, то йду на маршрутку. Тобто весь час так можна сказати. Ну, користуюсь тим, що мені підходить по часі, куди я спішу.
І кожного дня оце так зимно?
Ну, я коли взагалі? Як більше людей, то тепліше.
Як?
Сьогодні, бачите, нема багато людей.
Зараз спробуємо звернутися до водія, аби він нам увімкнув опалення.
Добрий день, да, хотіли запитатися. Ми у вас термометром виміряли температуру, то нам показує плюс п'ять градусів, має бути десять. А ви ввімкнули опалення?
Нема тут опалення.
Нема опалення зовсім? Ні, а чого так? Вагон несправний.
Та ні, що і справний вагон, просто не, не підключ... напевно, підключений ще піч.
А нам сказали, що можна звернутися до водія, і він ввімкнеть і буде тепло. Можете таке зробити?
Вмикаю, а лучше там.
Ні, все, все нормально. Можете зробити таке?
Ну, підключив, але ж тільки там холодно.
Вімкнути?
Не знаю, зараз глянемо, який там знизу печка.
Так. Так.
Зараз провіримо.
Давайте провіримо.
Холодно.
Холодно, та? Ну нічого. Добре, якось щось будете з ним робити?
Так, напишемо заяву.
Ага.
І вони, і вони виконають на ніч заявку. І завтра буде.
Інколи водії навіть самі не знають, що їхні системи опалення є несправними.
Тут гріє.
Тут гріє біля печки, та?
Внизу гріє, так. Так.
Добре, але ж не можна завжди сидіти біля печки, правда?
Ну, не можна.
Можна, ви стараєтеся?
Але так мені сьогодні повезло.
<laughs> Добре, як часто їздите цим трамваєм?
Е, рідко їжджу. Десь раз в тиждень.
І, і часто вам везе сісти біля печки?
Ну, деколи.
В куртці нормально. Думаю, в футболці було б, певно, прохолодніше.
Курці нормально? Ага, а ви досить часто ним користуєтеся?
Та щодня.
Щодня їздите? І щодня тепло чи щодня холодно?
Так. Ну, зазвичай така температура, як зараз.
Як зараз, так?
Тому тепліше, напевно, в нових трамваях там тепліше. А у цих стареньких то температура така зазвичай.
Угу. Як ви думаєте, чому так?
Ну, напевно, не утеплені, теплі якісь щілини, типу, кругом. Тому холодно, задуває з усіх сторін.
Дев'ятий трамвай, на жаль, нашу атестацію не пройшов. Усього три градуси за три зупинки, а це й один із центральних маршрутів міста.
Болельщик.
Перевіримо температуру також у тринадцятому тролейбусі, одному з найпопулярніших серед львів'ян.
Хтось переслідує, чуєш вже.
Я показав п'ять градусів. Після двох зупинок температура в тринадцятому тролейбусі піднялася до п'яти градусів. Я думаю, що тут наразі по відчуттях доволі тепло, опалення працює і, можливо, проїхались би ми трохи довше, температура піднялася би навіть до десяти. Тим паче багато людей, вони також свою температуру цьому тролейбусу дарують. Як то кажуть, Львівелектротранс, подаруй мені своє тепло.
Ми перейшли з тобою.
Зараз рубрика по ваших заявках. Багато хто з львів'ян писав у Фейсбуці, те, що трамвай номер шість досить холодний і він не опалюється, тому тут ми вирішили піти іншим шляхом. Спершу ми нагнали температуру на термометрі до десяти градусів і подивимося, наскільки вона опуститься за три чи чотири зупинки. Температура після двох зупинок опустилася вже до шести градусів і досить стрімко прямує все нижче і нижче. Тому запитаємося у водія, чи працює тут опалення, чи ні. Хочемо запитати у вас, чи у вас опалення ввімкнене в тролем-, в трамваї, чи ні?
Ну я не знаю, я прийняла зміну, то напевно не вімкнене, а скільки там градусів? Казала після п'яти, а скільки там градусів?
Ну, зараз вже п'ять наразі. Має бути десять, як каже Львівелектротранс.
Що має бути десь?
Має бути десять градусів в вагоні, так каже Львівелектротранс, розумієте, тож не ми вигадали.
Ну, то я не знаю. Казали до п'яти градусів, як нема п'ять градусів морозу, то не включати.
Ага.
Кожен говорить по-своєму. А скільки, я не знаю, на вокзалі, що ну хіба подивлюся на градусник, скільки там є.
Це вам так... Ми вийшли з шостого трамваю. В кінцевому результаті температура там нам показала чотири градуси тепла. В той час, як за інформацією Львівелектротрансу, нуля за вікном вистачає, аби у ваших трамваях або тролейбусах вмикали опалення. І температура там має бути не нижчою десяти градусів тепла. Не бійтеся, не соромтеся, підходьте до водіїв, просіть, аби вам вмікнули опалення, аби вам було тепло і комфортно їхати у Львові. З вами був Андрій Костюк і Твоє місто ТВ. Дякуємо.